Добрий вечір!
Привіт усім прихильникам дитячо-юнацької студії "Ми"
А ми її ведучі Настя
та Рома щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Ми, як і всі інші діти, з нетерпінням чекали цих свят, веселого Нового року, Різдва та щедрівок, а найбільше зимових канікул.
Адже саме під час канікул можна досхочу виспатися, відпочити і, звичайно, займатися своєю улюбленою справою.
А для багатьох дітей міста Шполи такою улюбленою справою є відвідування будинку школярів.
Саме в будинку школярів завжди цікаво і весело, затишно і тепло. Тут завжди панує творча атмосфера та піднесений настрій. Педагоги намагаються так організувати дозвілля дітей, щоб всі могли знайти собі справу до душі, корисно та цікаво провести свій вільний час.
Вони залучають нас до проведення різноманітних масових заходів і свят.
Нещодавно гуртківці будинку школярів були учасниками святкового дійства Дня Святого Миколая, яке вони подарували дітям школи-інтернату. Тож давайте разом переглянемо відеосюжет цього свята.
Ага, ага, я Баба Яга. Сьогодні мені не спиться. Щось страшне сниться. Я і кави не пила, і забагато я не їла. Але чую я, я чую, що в ніч цю глухою щось страшне має статись. А, це ж діти всі Миколая ждуть. Ні, не хочу, не хочу. Треба їм свято зіпсувати, заморочити і чортика позвати. Чортику!
Ха-ха-ха! Я йду, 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 і подаруночки усім несу. Фу. А Миколай не помітив, що я вкрав торбу з подарунками. Ха-ха-ха! Ну що ж, здрастуйте, мої дорогесенькі дівчата! І ще би таких хлоп'ят. Ну що, як справи? Вчитеся добре? Не люблю я тих, хто добре вчиться. Мої улюбленці розбійники і двієшники. Ха-ха-ха!
Ха-ха-ха! А як я люблю Неслухняних діток. Ну що, до роботи візьмемось, подарунки внесімо, а діткам ось я прутики приготувала. А ну дай сюди! Ах, які вони гарнесенькі! Ах, ах, як сява, ай, давай, давай! Це не для тебе прутики, а для діток. Знаєш що? А давай усіх цих неслухняних діток будемо прутиками бити.
В цей день Святий Миколай відвідав і нас, будинок школяра, в образі представників партії «Єдиний центр», які переглянули виставку малюнків учасників гуртка «Юний художник» та нагородили дітей подарунками та солодощами.
День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час, різні зміни дивовижні відбуваються у нас.
Новий рік зустрінем разом, друг із другом, клас із класом. Наш будинок прийме всіх, і дорослих, і малих. Отож часу не втрачайте, а на свято поспішайте.
Сьогодні в будинку школяра сміх, шум, гам. А ось і діти. Давайте з ними поспілкуємось. Напевне, на свято йдуть. Привіт, дівчата.
Привіт.
Як ваші імена?
Люда, Аліна,
Валя.
А що ви тут робите? Всі ж начебто дома відпочивають. На які, може, ви гуртки ходите?
Я ходжу на малювання, мені дуже подобається, але я найкраще люблю плести бісером. І хоч я ходжу півроку, але мені, е, але я зробила дуже багато виробів. Найкращий мій виріб, виріб – це сакура.
Е, Я поспішаю у будинок школяра, ходю на гурток малювання. Мені там дуже подобається. Моя, <clears throat> моя улюблена вчителька Світлана Миколаївна. Я дуже багато зробила виробів е, і на багатьох побувала виставках.
Я поспішаю на гурток в'язання. Мій керівник Ірина Володимирівна. Я ходжу, е, ходжу вже год, але мені дуже сподобалося. Я, е, я можна навчитися багато в'язати різними е, м- ну, макраме, е, гачком і е, шпицями. Я запрошую вас на цей гурток.
Дякую, дівчата, за інтерв'ю. Так що запрошуємо всіх до будинку школяра на новорічне свято.
Ну, і де цей фунтик? Вже скоро новий рік, а я ще не купила для себе подарунків. Знову хоче мені зіпсувати настрій. А мені ж не можна нервувати.
Пані Беладонно, пані Беладонно, вибачте, я трішки спізнився.
Фунтику, ти де ходив? Я тебе чекаю тут цілу вічність. Ти що забув, що скоро свято, і мені потрібно купувати новорічні подарунки для себе.
Вибачте.
М, Вибачте, Ю, я бідна, нещасна жінка, яку ображає бездомне, жорстоке порося. Ти мені гроші приніс?
Та ось вони, ось.
Один, два, три, десять, дванадцять. О, ти мене розориш. Та хіба це гроші? Я тебе годую, одягаю, піклуюся про тебе, ночей не досипаю. А ти? Ану покажи, як ти просиш гроші перехожих.
Подайте гроші на будинок для маленьких нещасних поросят, які залишились без домівки. За... Пожалійте маленьких беззахисних поросят.
Вибачте, Мар'янка.
Цирк, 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 до вас приїхав цирк.
Цирк, єдина новорічна прем'єра, новинка сезону, ура!
Зустрічайте Гоша, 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 Гошунятка, Гошуня.
Мося, я, це Мося.
А зараз до вашої уваги номер, який завоював визнання у всіх куточках України. Зустрічайте приборкувач свічо... е, е, приборкувач стрічок. Я Гоша.
Ха. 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 Де ти, цвіточок, наш була?
Ми тут від скуки ледь не повмирали.
Була у чорта на куличках, на хвості міліровку робила. О, дівчат, а ми забули марафет навести. Навіть чорт, і він прибрався.
Ха-ха-ха.
А ми що, гірші?
Ні за що!
За туманом твои глаза я хотела тебя найти, я хотела тебе сказать. За туманом
Скажи мені, без чого не може бути новорічне свято, а?
Без новорічної ялинки.
А, ну так.
А ще без Дід Мороза, снігу і снігу.
Ага, о, правильно, без Дід Мороза, значить, один, два, два, три, три.
А можна, можна я?
Дід Мороз нас прийде там.
Ба, так, Гоша, фокусник ти кудишній, а діти ж хочуть справжнього Діда Мороза.
І Снігуроньку.
Правильно. Час, один, два.
А можна, можна я?
Ну давай.
Ми чудово рахували і мороза погукали. Гей, дідусю наш хороший, ми тебе до цирку просимо.
Давайте всі разом. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Іду, іду.
О, о, о. Щас,
Дід Мороз.
Щас, щас.
сюди вам до все, щоб було хорошо, да.
Радий бачить вас, малята, і дорослих, і малих, щоб жили ви всі у щасті, хай минають вас нещастя, щоб завжди були здорові, цілий рік на цілий вік.
Дідусю, а де ж твоя Снігуронька?
А й справді, напевно, як ми йшли сюди, загубилась.
Може, може, все буває, всяке, да.
А давайте позвемо Снігурку, онуку мою.
Ну що, давай, давай, Снігур!
Ні, о!
Доброго дня вам, і гості, і малята. Щиро усіх я вітаю зі святом. Привітати хочу всіх, і людей вже дорослих, і діток малих. Побажати щастя, сміху, радості, гучних пісень. І нехай приносить втіху новий рік і новий день.
Традиційними і улюбленими всіма нами є різдвяні посиденьки, які в цьому році прикрасили учасники музично-драматичного гуртка «Веселинка» з його керівником Оксаною Сергіївною Скляр.
Колись давно на Україні свята веселі гомоніли і мали чудодійну силу, вітали кожную родину. Сьогодні свято це прадавнє зійшло до нас з небесних давен. Уклін земний ми посилаєм, добра і миру всім бажаєм.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, царянички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брава. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Прилетів соколик та сів на віконце. Щедрий вечір, добрий вечір, дивиться в світлицю на чисту водицю. Щедрий вечір, добрий вечір, люда не чесалась, в воді не купалась. Щедрий вечір, добрий вечір, Іванько гарненький, митий чепурненький. Щедрий вечір, добрий вечір.
Пан господар ясен місяць, жінка його красне сонце, його дітки дрібні зірки.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади то і облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А одному то й не бувало, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Павочка ходить, пір'ячко губить, щедрий вечір добрим людям.
На камеру работаешь.
За нею ходить красна дівонька, щедрий вечір добрим людям. Пір'я збирає, в руках ховає, щедрий вечір добрим людям. З рукава бере, на лавку кладе, щедрий вечір добрим людям. З лавоньки бере, віночки плете, щедрий вечір добрим людям. А звивши вінок, понесла в танок, щедрий вечір добрим людям.
Добрим словом у всі віка і всі часи, і Божа ласка допоможе нам Україну зберегти.
Добрий вечір
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія попросила, що ж би я сина свого повила, ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії, Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові.
А поміж святами старанна і клопітка праця в гуртках, в'язання, умілі руки, бісероплетіння, юний художник, студія «Ми».
Цікаві заняття, ігри, розважальні програми, танці, пісні та багато різноманітних заходів можна побачити і не лише побачити, а й прийняти участь, завітавши у будинок школярів.
У веселих та буденних клопотах минули зимові канікули.
Але зимова казка, подарована нам в будинку школяра, завжди залишиться в нашій пам'яті.
А всі діти, які ще не побували в будинку школяра, запрошуємо їх до нашої країни мрій та сподівань.
А ми не прощаємось з вами.
А говоримо до наступної зустрічі!